Слава Богу, брати і сестри. Дякую Богу, я вже получила слово для себе. І нехай те, що маю я, послужить також для когось, для зміцнення віри нашої і для підбадьорення. А я було, зневірилася. Тихо й просто я раптом перестала Богу довіряти. Душі моїй ставало темно й пусто, і я відчула, що втрачаю благодать. Ні, я не впала, навіть не спіткнулась. Я несла хрест до вічної мети, але дитяча віра похитнулася чим далі йшла, тим важче було йти. Гірка зневіра так закралася неждано в моєму серці собі місце зайняла. Я вірила у хрест, спасіння мені дане, я вірила у Бога, але вірі не йняла. Звідки цей гіркий корінь мені взявся, та майже з незначних дрімниць, коли мій гіркий плач у небо знявся, коли я перед Богом впала ниць, він промовчав мені у ту хвилину. Мій Бог мені не відповів. Гірке мовчання не одну годину, довірся Богу, Дух мені велів. Та так не раз, не два бувало, часто, що я молюся, а мій Бог мовчить, і раптом віри обірвалося на мисто. і на устах молитва не бренить. Я перестала Господа благати, я перестала щось його просить. Гірка зневіра закувала серце в грати. Кому ти молишся, твій Бог мовчить? Ти недостойна, Бог тебе не чує. Та раптом я побачила Христа, як Він дорогою страждань крокує, як Він висить на дереві Христа, я раптом стала свідком Його муки. Його молитви в Гевсиманському саду, як він до неба зводить свої руки, нехай минеться ця чаша, ні піду. Невже це Бог Христа не чує, невже Його молитва звук пустий? Він на Голгофі, смерть його чатує, о, не покинь мене, Отець благий, о покинь, та небо потемніло. Отець залишив сина на хресті. і серце боляче стискалось і щеміло. Невже це Бог не чув слова святі? Ні, я почув, та важко було чути кидати сина у останній смертний час. Я можу відповіді і не дати, але я завжди, діти, пам'ятаю вас. Буває так, що треба й промовчати, щоб віра стала золотим литтям. Коли ти від зневіри будеш знемагати, я буду поруч, ти лиш вір мені, дитя. А я було зневірилася, Боже, пропач зневіру і прости за все, і серце іншого промовити не може. Я вірю Богу, вірю над усе.